п'ятнадцятого січня Бердичів зазнав непоправної втрати. Пішов із життя Микола Борисюк, ветеран Великої Вітчизняної війни, почесний громадянин міста Бердичева. Микола Борисюк народився у серпні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у селі Скраглівка на Бердичівщині. По закінченні школи вступив до Бердичівського педагогічного технікуму. Після пішов працювати вчителем в одну зі шкіл Червоноармійського району, звідки був призваний до лав армії. Із початком Великої Вітчизняної війни і до сорок третього Микола Борисюк командує танком, беручи серед іншого участь у Сталінградській та Орловсько-Курській битвах. Підпис Миколи Кіндратовича красується на стіні переможеного Рейхстагу. Після демобілізації Микола Борисюк повертається до рідного села і стає вчителем Скраглівецької школи. Одночасно вступає до Бердичівського педагогічного інституту. Далі були робота у газетах, партійних органах. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році вводиться у дію школа номер сімнадцять, і Микола Борисюк призначається її директором. Із тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по дев'яносто шостий рік він обіймає посаду заступника директора Красівської школи. Микола Борисюк – відмінник народної освіти України, нагороджений багатьма відзнаками, а також депутат Бердичівської міської ради кількох скликань. У дві тисячі дев'ятому році Миколі Кіндратовичу Борисюку присвоєно звання «Почесний громадянин міста Бердичева». Микола Борисюк був одним із активістів міської ветеранської організації, активним учасником усіх загальноміських заходів, присвячених подіям Великої Вітчизняної, постійним гостем навчальних закладів. Світла пам'ять про Миколу Кіндратовича Борисюка, людину честі й обов'язку, назавжди збережеться у серцях тисяч бердичівлян.